У Генштабі інформують про статистику зіткнень із ворогом і ситуацію на фронті. Відтак, протягом минулої доби відбулося 45 бойових зіткнень. ЗСУ відбили атаки ворога на Куп'янському, Лиманському та Бахмутському напрямках. Водночас Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута. Тільки поблизу Авдіївки своєю чергою відбили ще 14 атак окупантів, адже ворог все ще намагається оточити місто. І ще більше у районі Мар'їнки. Там 17 спроб РФ наступати, і всі вони провалилися. Притихли росіяни трохи на Запорізькому напрямку, ну а наші оборонці продовжують рухатися в тили ворога, ведуть наступ у напрямку Мелітополя. І окупанти розпочнуть третю хвилю наступу на Авдіївку після покращення погоди. Про це заявив начальник Авдіївської МВА Віталій Барабаш. Ситуація біля Авдіївського коксохімічного заводу складна, зауважив Барабаш, проте сили оборони її контролюють. В окупантів там немає проривів. ЗСУ відбивають ці атаки, і Барабаш зазначив, що через погіршення погоди окупанти застосовують менше техніки. Утім, стрілецькі бої тривають цілодобово, а всі невдачі загарбники компенсують запеклими обстрілами та авіаційними ударами по місту. І ЗСУ знищили російський «Солнцепьок» та дві артустановки «Мста-С» на Таврійському напрямку. Про це розповів командувач оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» Олександр Тарнавський. Загалом там ворог завдав 3 авіаудари, провів 58 бойових зіткнень та здійснив 944 артилерійських обстріли. Українські захисники стійко тримають оборону на Авдіївському напрямку. Підрозділи ракетних військ та артилерії протягом доби виконали понад 1300 вогневих завдань. І українські війська також продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області та ведуть наступальну операцію на Мелітопольському напрямку. Протягом минулої доби відбулося 78 бойових зіткнень. І армія Російської Федерації готує план «Б». Російські терористи закопують вибухівку поблизу стаціонарних газорегулювальних пунктів електричних підстанцій. У ГУР інформують, що на окупованій Херсонщині росіяни мінують критичну інфраструктуру. Ймовірно, російські терористи мають намір знищити елементи критичної інфраструктури, відступаючи з лівобережжя, зауважують розвідники. І українські військові розширили свій контроль на Херсонщині над своїми позиціями на північ від Підстепного. Про це повідомляє Інститут вивчення війни з посиланням на російських інформаторів. Окрім цього, українські війська вели контрнаступальні дії поблизу Бахмута та на заході Запорізької області. Російські військові блогери стверджували, що станом на 6 листопада українські війська зберегли свої позиції на лівому березі Херсонської області. Пов'язаний з Кремлем військовий блогер стверджував, що українські сили все ще утримують позиції в одній частині Кринок. Працює українська авіація. Пара українських Су-25 атакує російські позиції некерованими авіаційними ракетами. Відео показали наші захисники, тож далі і ми з вами його побачимо.